Привіт, виживші. Ви на каналі ай ді Play, мене звуть Сергій. Сьогодні ми граємо в seven Days. Що, про що буде мова? Да? Мова буде така. Е, дивіться, зараз я прийшов, сам знайшов е, торгівця, да, і прийшов до нього, щоб перевірити деякі експлойти, деякі баги, деякі хитрощі, да, такі хитромудрі конструкції. Дивіться, зараз що я роблю. Я збудував звичайну таку ну, майданчик, да, такий невеличкий п'ять на п'ять блоків. Е, використовую ось такі блоки. Це подвійні перила. Е, всі про них чули, знають, були відоси купа там і в мене на каналі, і взагалі, да. Що вони дають? Ці перила, коли отак ось ставиш до плоскості, то вони стають прозорими, але вони залишаються на місці, вони нікуди не щезають, просто вони стають е, прозорі. Ось, якщо не знали, то можете підписатися, е, лайкнути і поставити дзвоник, і щоб не пропускати нові відео і бачити. Так, наступні відоси е, буде пришвидшений, причому зна-, значно пришвидшений, бо я не хочу, щоб ви, ну, витрачали зайвий час. Да? Це відео, воно доволі коротеньке буде, але буде дуже єм-, ємне по своєму вмісту. Так, тож слухаємо. Дивіться, зараз я будую базу з кругляка. Е, по-перше, ми тут перевіряємо відразу три експлойти. Перший експлойт е, це використання торгівця, бариги, е, його бази як е, опори для бази, яка будується на його паркані. Ось, е, це зараз е, в актуалі версії один два бі двадцять сім не працює. Чому? Бо відсунули зону клейма торгівця на три блоки і тепер не прибудуєшся до його паркану. Саме цього торгівця. Це перший торговець. Ось, е, я перевірю інших всіх торговців. Якщо я десь знайду такий експлойт, я обов'язково про це зніму відео і ви про це будете знати. Ось, е, що зараз ми робимо. Е, але я все одно вирішив використати торгівця. Все, ну, я ж тут вже, вже тут є, да, чому б не використати. Ось, я будую базу максимально близько до нього. Це три блоки від його паркану. Тобто, дивіться, ви всі знаєте, що паркан торгівця, він не руйнується зомбаками, ніким, да, не людьми, не зомбаками. Як буде зараз червона ніч, я її викличу на сьомий день, да, то ми подивимось, як зомбаки будуть ломитися і до торгівця в тому рахунку за рахунок того, що наша база знаходиться дуже близько. І його забор, він, чи паркан виступає як, ну, така собі драбина, да, тобто драбина для зомбаків. Ось так. Дивіться, по-перше, Ця база, вона є, ну, такою, знаю, знаєте, так, база типу новачка, да? Але е, тут є кілька нюансів, да? Е, те, що мені вдалося перевірити і про що я хочу з вами поділитися. По-перше, треба будувати базу п'ять блоків від землі, від поверхні, бо коли взриваються копи, а вони будуть зриватися, то вони взриваються, радіус їхнього вибуху п'ять блоків. Тобто він зачіпляє цю базу. Ось. Тому якщо менше п'яти блоків від поверхні землі до основи вашої бази, то вона буде, ну, отримувати пошкодження. Це по-перше. Зараз е, другий нюанс. Е, птахи стали дуже розумні, вони залітають прямо до вас у базу, прямо через відкриті лючки, двері і таке інше. Тому, якщо ви хочете забезпечити собі спокій під час червоної ночі, то треба щільно е, продумувати і забудовувати стіни, е, підлогу, да, е, стелю і таке інше. Тобто закривати люками, цими дверями, все, да, оце. Бо птиця навіть у клітину один на один квадрат вона спокійно залітає. Раніше вони були тупішими і вони не залітали. Вони не могли нормально залетіти через дах. А зараз вони спокійно собі в лючок залітають. Тому майте це на увазі. Що я з'ясував? По-перше, дуже зараз роляє рівень розвитку персонажа. Його рівень особистий, да, в мене зараз ви бачите сорок вже четвертий рівень. Ось, ну це на тесті, я і так його намага-, намагаюся, знаєте, максимально, ну, не чіпляти, не розкачувати, да, ніяк не поліпшувати той рівень, щоб він був як можна менше. Ось зараз почав я сьому ніч, це, знаєте, перевірити оцей момент, коли ютубери знімають і у них на сьому ніч там приходить вісім зомбаків, і вони спокійнесенько їх, ну, переживають, да, в такому ось кам'яному будиночку. Так ось, е, любі друзі, да, <laughs> як, як казав е, на, наш колишній президент, таке, таке у вас будувати базу. У мене є е, це ціла підбірка е, баз, де, ну, відео, да, де я робив кілька баз, тестував е, на цій же карті, да, але там в іншій локації. Ось, і там дуже гарно видно, що чому п'ять блоків, да, чому не три блоки саме треба робити, і там все це є. Тому заходьте, я залишу, звичайно, посилання десь в цьому відео буде, да, на ці бази. Або в описі під відео, або просто по посиланню там спливе десь в куточку зверху у вас справа. Чи зліва, не знаю. <laughs> де, де воно там у вас, з якого боку буде. Так, дивіться, ось, що я казав про птахів. Вони спокійнесенько собі залітають. Прямо залітають до, до вас.
Ось, то вони стали набагато розумнішими. Е, ну, цей момент з птахами ми зрозуміли. Так. Момент е, з оцими прозорими перилами, да, подвійними. Ви бачите, що вони зруйнували частину перил. Тобто вони їх б'ють. Б'ють тому, що там зриваються копи, і тому, що зомбаки... Е, ну, я так розумію, що вони взриваються, або вони якось б'ють цю текстуру. Тобто, хоч вона і умовно її не видно, да, і вони проходять спокійно скрізь неї, але вони можуть її бити. Бо ви бачите, от зараз я... Ну, дуже гарно видно, да, що зруйнована частина блоків, бачите, їх нема. Просто вони їх побили. Причому вони починають бити, ну, десь там знизу, да. Я не знаю, можливо, що я зроблю схожу базу, да, десь поруч тут, біля цього торгівця. Ось, але я її спробую підняти на п'ять блоків, і ми тоді порівняємо ефект, да, і я прокоментую, як воно було. Дивіться, що, що робиться, що коїться, люди добрі, да? Зомбаки, ну, прогризли підлогу і зуміли запригнути, залізти сюди, бачите? Тобто вони зруйнували блоки і зруйнували їх знизу, бо вони залазять немов по сходах, бачите, запригують знизу до гори, спокійно до мене піднімаються. Бачите, що там коїться? Зараз я їх доб'ю тут швиденько і... Е, ось, дивіться, бачите, я зараз е, ремонтую, да? Тобто, що, що відбулося? Знизу до гори е, розбиті, бачите, з самого низу нема оцих е, перил подвійних. Як це відбулося, чому їх б'ють? Ну, тут видно по відео, що це для них це не є перепоною, тобто вони спокійно розбивають. Треба спробувати такий же будиночок побудувати на п'ять блоків висотою, на таких же, ну, лівітуючий будинок, да, на таких же мовних перилах з кругляку. Але, забігаючи наперед, скажу так, якщо ви вже надумали використовувати такий експлойт лівітуючого, літючого, летаючого, <laughs> да, будинку, то, будь ласка, робіть оці перила з, хоча б з бетону. По-перше, втричі міцніше, бетон п'ять тисяч хітпоінтів, кругляк півтори тисячі. Це по-перше. По-друге, бетон е- більше тримає, витримує більшу, більше навантаження, і горизонтальне, і підтримка, і таке інше. Тобто блоки бетону витримують краще, ніж кругляк. І, умовно кажучи, якщо в будинку знесуть половину, ну, умовно кажучи, да, під, підпірок цих, то на бетоні він ще буде триматися і стояти. Ось, а якщо знесуть половину на кругляку, то будиночок впаде. І зараз ми це все побачимо. Так, на жаль, або, ну, скоріше не на жаль, скоріше на радість вам, да, ви побачите, що буває, коли е, з кругляка робиш так базу і На сороковому рівні е, переживаєш е, зомбаків. Да? Ну, мен, мене знову я запустив сьомий день, да, але рівень е, гравця вже в мене, здається, п'ятдесят шостий. Ось, бо я прокачався, ну, ненавмисно, да, так вийшло. Ось, і в мене високий рівень о-, от цього, ну, внутрішнього розвитку, да, етапу гри. Плюс, е, не забувайте, що я тестую на найвищій складності шістдесят чотири зомбі за одну хвилю, плюс це триста відсотків шкоди вони наносять. Складність найвища, це кошмарна складність, жах. У зомбі швидкість найвища триста відсотків. Вони триста наносять шкоди і бігають з швидкістю триста відсотків. Тобто швидше, ніж звичайні феральні зомбі на звичайній складності. Вдвічі швидше. Ті бігають сто п'ятдесят відсотків, а ті триста відсотків постійно. Плюс у них чутливість найвища. Вони дуже гарно мене чують, навіть якщо я нічого не роблю, вони все одно на мене біжать. У них підвищена чутливість проти, ну, гравців, вони дуже добре їх чують. Ще, скажу так, був ще один експлойт. Він стосувався торгівця, але про це вже буде в наступному відео. Була змога пробудуватися над торгівцем, бо він не йшов з бедроку до самого неба. Оцей клеймблок його, да, умовний клеймблок. Звісно, у нього нема клеймблока, це така специфіка гри, да. Але його ця вся база, вона була захищена, окрім е, вершечку е, флагштоку, да, е, ну, прапора, да, ось де висить у нас прапор, там стаєш на прапор і можна було вже щось там побудувати. Да. Самі хитромудрі гравці строїли вежу десь поруч, да, застрибували на той прапор і стояли там <laughs> всю ніч, да, спокійно, бо зомбі не могли залізти до нього, лише, ну, треба було відбиватися від птахів. І саме цікавий нюанс, що вас не викидувало після настання ночі, да, від торгівця, бо ви, мовно кажучи, стояли поза межами його, ну, цього зони, да, торгівця. Тобто вас не відштовхувало, бо ви стояли за зоною. Але таке працювало в сімнадцятій, вісімнадцятій, навіть дев'ятнадцятій альфі. Та що там казати, і в двадцятій альфі це також було. У мене було теж розслідування на цю тему. Десь було відео, але я, можливо, можливо, воно вже його нема, бо там була якість жахлива. Да. Там я ще грав на низьких налаштуваннях, і тому того відео, скоріш за все, вже нема на каналі, коли ви дивитесь. Ось, але е, досвід, він, знаєте, нікуди не, не дівся, да, він лишився, і я пам'ятаю, як воно було. І, до речі, якщо буде потрібно, то я можу це перевірити, тобто зайти знову на стару версію. Якщо вам це цікаво, напишіть в коментарях. Я... Тоді я вже піду, бо просто так заходити туди, я і так там зняв висо... ну, доволі багато роликів, багато з механіками там розжовував і таке інше. Так, дивіться, е, ніч закінчилася, да, тут ми тут десь щось добиваємо, відбиваємо, е, доламуємо їх. Ну, можна сказати, що база на цей раз, е, ну, щось е, таке, да, тобто вона не вистояла. Чому? Ось я казав, що не вистояла. Бачите, я заліз на оцю стовпчик таки пробудував собі тут на краєчку бази, на руїнах бази, да, і там, ну, добиваю вже те, що залишив. Всім хочу подякувати за перегляд цього відео. Нагадати, що ви були на каналі ай ді Play, мене звуть Сергій. Заходьте ще. Буде що подивитися, буде про що порозмовляти. Дуже багато чого ми тут вияснили, насправді, хто уважно дивився. Тому бувайте і до побачення.